Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той, то заме обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, Бога боязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час І запустить пазурів печінка. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, як із його сердешнього кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось з раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на цім світі: і царята, і старчата, Адамові, діти, і той, і той. А що ж я? Ось що, добрі люди! Я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людською.